Відповідь на питання, які мінерали носити краще дітям при гіперактивності. Перше – це амазоніт. Він вирівнює нервову систему, знімає збудження, допомагає концентруватися. Друге – це аметист. Заспокоює мозкову активність, м'яко прибере паніку і імпульсивність, підійде дітям будь-якого віку. Далі яшма далматинець. Знімає емоційні вибухи. Також яшма далматинець вирівняє настрій, заспокоїть нервування і надмірну активність. До будь-якого мінералу я би додавала в дитячий браслет ще рожевий кварц для заспокоєння серця, серцевої чакри і розслаблення. Також при гіперактивності підходить дітям димчатий кварц, який м'яко заземлює, зменшує імпульсивність, знижує перенапруження нервової системи. І останній мінерал – це чорний турмалін, але він підходить дітям тільки після 8 років. Він прибирає надлишок енергії, знижує дратівливість і створить вашій дитині енергетичний захист. Саме для дітей я не робила би повністю браслет з турмаліну, а використала одну, максимум три бусини. Ще маленька порада по моїм відчуттям, основаних на практиках. Часто так буває, що мама чи тато не йдуть в свої мрії, не йдуть, відкладають на потім те, що хочуть дійсно реалізувати.
І накоплюється надлишок енергії.
І кожна дитина, безумовно люблячи своїх батьків, просто допомагає звільнити, вивільнити цю енергію, проживає її через себе. Тобто, якщо ти підеш в ці дії,
У дитини вже не буде потреби проживати гіперактивність у своєму житті. І цим самим ти підеш і в свої дії, в свої плани і допоможеш своїй дитині.